Всім привіт, друзі! Знайшов зараз хвилинку, запишу для вас відео про роботу в Новій Зеландії, реальні зарплати і які взагалі найгірші професії в цій країні на кінці світу. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені ваша підтримка дуже потрібна. Також долучайтеся квадрокоптер Mavic 3 на збір, що я розпочав, внизу під відео є банка, ви можете закинути туди пару гривень. Дякую всім. Переходимо до нашої теми. На першому місці це така професія, як прибиральники або клінери. Можна прибирати в публічних місцях, в лікарнях, в готелях різних. Мінуси цієї роботи, що бувають ранні підйоми, нічні зміни. Зарплата коливається 23-28 доларів новозеландських, в залежності від місця, де ви прибираєте. Взагалі-то я хочу сказати, що багато людей, які приїжджають в Нову Зеландію, вони стикаються з тою реальністю, що важко знайти спочатку роботу. Тобто без новозеландського досвіду тут важко знайти роботу, коли ви тільки приїжджаєте в Нову Зеландію, кожен хоче бачити новозеландський досвід. Це особливо стосується партнерів, адже коли ви відкриваєте робочу візу там з України, приїжджаєте на готове місце, це окей, у вас є. А коли от партнер, наприклад, приїжджає, і часто важко знайти роботу, якусь свою першу хоча б в Новій Зеландії. І багато людей, наших також, іммігрантів і наших, починають от з прибирання. Цю роботу знайти легко, але також в ній є великі мінуси. На другому місці це така професія в Новій Зеландії, як м'ясники та працівники м'ясокомбінатів. Ну, мінуси роботи всім відомі, це працювання на холоді, різні запахи і важка сама фізична робота. Інколи бувають ще там зміни різні, ранкові, вечірні. Зарплата коливається від 24 до 35 новозеландських доларів на годину. Ну, робота не дуже легка, хоча я знаю, там декілька моїх знайомих працювали в цій сфері на різних м'ясокомбінатах. Тут є в Новій Зеландії, адже ви знаєте, що Нова Зеландія виробляє дуже багато тваринницької продукції. Тут є так як і молочні ферми, так і м'ясні ферми, м'ясне поголів'я і дуже багато овець в Новій Зеландії. Це все ж треба переробити і, в принципі, На цю професію потрібні завжди робітники, але робота підходить не для всіх, тому що вона не є такою легкою. Працівники на сміттєзбиральних компаніях. Ну, це там треба сортувати сміття, працювати на сміттєвих звалищах. Мінуси роботи, неприємні всі ці запахи, також фізична робота і плюс потрібно працювати на відкритому повітрі завжди, в будь-яку погоду і сезон. Тобто ви завжди працюєте на вулиці. Також зарплата в них коливається від 24 до 35 доларів на годину. І тут є плюс, що інколи надбавки там за нічні зміни вони отримують. Це теж вважається одною з таких самих-самих важких професій, неприємних в Новій Зеландії. На четвертому місці, друзі, це така професія в Новій Зеландії, як будівельники та дорожні робітники. Робота складна тим, що це фізична робота важка, інколи можна нашкодити своєму здоров'ю. Також постійно потрібно працювати на відкритому повітрі. Працювати тут можна на будівництві і також будувати різні дороги. Зарплата від 24 до 40 доларів на годину. В принципі, і зараз також ця професія дуже популярна в Новій Зеландії, адже після землетрусів тут все розбудовується. Є такі райони, де будується багато будинків, інфраструктура, дороги. І, в принципі, цю роботу тут не важко знайти, але чи всім вона підходить. І на п'ятому місці це різноробочі на фермах різних, друзі. Ця робота, як ви знаєте, важка через ранні підйоми, сезонність, працювання на відкритому повітрі, але через нього також проходить дуже багато іммігрантів, особливо через молочні ферми в Новій Зеландії. І я вам скажу, що без різниці, на яку ви роботу спочатку приїжджаєте, тут тоді вже на місці її набагато легше поміняти, чим це зробити з-за кордону. Тобто ви можете приїхати навіть почати там з прибиральника, як багато хто починав, а потім вже знайти іншу роботу, відкрити нову робочу візу і вже там працювати. Так що, друзі, така ситуація з роботами, з реальними зарплатами. До речі, зарплата для різноробочих на фермах коливається від 23 до 30 доларів на годину. Тобто, в залежності там також від вашого досвіду. Дякую, друзі, що дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Дякую за вашу підтримку. Поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Дуже ціную підтримку кожного з вас. Будемо на зв'язку. Слава Україні!